Підприємство, де ми дуже ретельно вивчали, хотіли його там через процедури банкрутства, скажімо, через санації там забрати, запустити нове виробництво, там це все.
І санація. Угу.
І я детально розібрався в банкрутстві, що це таке, з юристами там сидів днями, ночами. Uh-huh. І так я вийшов на це підприємство, яке, е, ну там ще були проміжні якісь етапи, я не буду все розказувати. Uh-huh. Просто так ми, так вийшло, що коли до мене прийшли з підприємством, де стояв недобут у Львові на вулиці Чупринки, то я там розібрався, воно було не цікаво як банкрутство, але цей недобут, скажімо, привернув увагу. І ми ризикнули, бо це було, треба було йти через аукціони, там, це, це, то був дві тисячі третій рік.
Угу. Який це рік?
Uh-huh. І купив я той об'єкт, взяв кредит. Грошей не було там майже, тобто я взяв кредит під татове підприємство маленьке в Перемишлянах. І так, так я став девелопером.
Угу.